І усім привіт! Ви на каналі Arinka-mandarinka-lisyonok. Та сьогодні ми у Брукхейвені будемо робити бабусину хату. Ми тепер телепортуємося на любу хату. Давайте, ні, давайте на 22 вже. Ось, і тепер купляємо саме низ, ось наверх. І ось ця хата. Купляємо її, цю хату. Строїться. Почекаємо зараз трошки. І тепер ми беремо ось ту коробочку. Тепер будемо обстраювати. Давайте пошукаємо щось. Я шукати. Може, грядки? Може, я думаю, то, що може грядки тут зробити. Я думаю, то, що спочатку треба цвіти якісь. А ось грядки. Ось такі грядки. Давайте ось такі візьмемо. Кукурудзи багато не буває, так що треба її побільше. Чіпси з кукурудзи. А я люблю кукурудзу варену. Дуже люблю прям. Прям бабуся мені готує ту або просто, ну, смачніше у бабусі, а буває, і мені мама купляє таку приготовлену вже, яку отака, типу. Ну, я полюбляю більше бабусину, ніж ту. Може, поливайки поставити? Ні, ні, ні. Я хотіла зайти у хату з закритою хатою. Тепер ми будемо у низі. Включимо телевізор, зараз підемо на кухню. Ось. Вигляну у вікно. Ну там, та там так прикольно. Зараз шукаємо їжу. Ось, тут буде стояти каструля, то що ж бабуся готує. Ні, не туди поставила, де вона буде там, на духовку треба. На духовку, що на духовці. А, плита, плита, я забула. А буває на плиті, не духовка. Ой, яке на? Тут. Що заговорююсь. Тепер поставимо ось таку штучку, типу, де буду робити пельмені. Пельмені. Я дуже люблю пельмені. Пельмені я дуже люблю. Там на телевізорі, кстати, кролики. Тепер, у ванні не треба нічого обстраювати. Ну, прикольно. А що це за чувак? Що це за чувак був? Та якийсь просто игрок. Я думала, то, що він же хоче мене ограбити. Тепер я піду наверх. Я вже думаю, ні, я хочу не буду ставити. Отут тепер А, ні, ні, йдемо сюди до мене. Ось таку кімнату. І тепер ставимо чемодани, типу, так що ж приїхав, і так у село, типу, до бабусі приїхав, і там, типу, вещи лежать. Ну, якесь там, типу, село таке. Таке село, типу, якесь. О, на мене моя ЛПшка вже зайшла. Подружка моя. Та-та-та-та-та-там, па-па-пара-пар. А що поставити? Там, може, ще щось поставити? Що ще можна поставити? Давайте поставимо, може. Ну, а що поставити? Я не знаю, що поставити. Капець, я не знаю, що поставити. Давайте поставимо. І відео вже закінчилося. І усім па-па-па-па.